Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную пригадати всім відому намазку з яєць та плавлених сирочків. Готувала, заразом і відео знімала. Для цього нам потрібні чотири яйця, два сирочки, майонез, часник, сіль і перець за смаком. Варені яйця та плавлені сирочки натираємо на крупній терці. Сирочки варто покласти перед цим на двадцять хвилин в морозильну камеру, для того, щоб легше їх було натерти. Додаємо часничок, один чи два зубчики за вашим смаком. І залишилося додати майонез, чорний мелений перець та сіль за смаком. Ретельно перемішуємо і готово. Ця намазка дуже гарно підходить для наповнення корзиночок на святковий стіл. Також дуже смачно з чорним хлібом. Або просто їсти ложкою. Це смачно та поживно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!